Що ви робите?
Снимайте, снимайте.
Молодець.
Разговаривать.
Да.
Сука, ти як ти сюди зробила частина, блядь?
Разговаривать.
Я зараз розговаривати, з ким говорити, оті йоб чоловік, да, блядь.
Нашего человека.
Я тебе випущу, блядь.
Вы не имеете права.
Я тебе випущу.
П'яні представники ТЦК кидалися на людей, незаконно захопили чоловіка і облаяли жінок. Новий інцидент, який відбувся з Львівським ТЦК, знову шокував Україну. Кажуть, що цього разу працівники нібито взялися за волонтера, який рятував тварин. У чоловіка, за словами його колег, відібрали паспорт і закрили у військкоматі. Але це ще не все. Під роздачу потрапили і жінки.
Йди, йди звідси, на.
Вы не имеете права.
Ти ще раз дар двері, я тобі
Які ТЦК?
Не умеете.
Місто Москва.
Да.
Вас, сука,
Да. Це працівники ТЦК на підняли руки. Ми визиваємо поліцію.
Усі деталі резонансної справи та першу реакцію військових на події в тилу розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину, да. І ось деруться.
Саме так з кулаками та криками на Львівщині мобілізували чоловіка. Про скандал повідомили представники громадської організації, які кажуть, що це трапилося в ніч проти 26 квітня. Волонтери виклали це відео у мережу і написали, що нібито у Львівській області неподалік кордону з Польщею працівники ТЦК зупинили автівку волонтера громадської організації «Порятунок тварин Харків», відібрали в нього паспорт і закрили в приміщенні військкомату. О 4 ранку 26 квітня працівники львівської поліції зупинили машину ГО «Порятунок тварин Харків», відібрали паспорт у водія і доправили у львівське ОТЦК. Працівникам було повідомлено, хто ці люди, чому вони тут і що роблять. Їм показали тварин, що перебували в машині. Вони знали, що дівчата з Харкова та мають відвести тварин за місцем призначення. Йшлося у повідомленні волонтерів. Ба більше, в організації розповіли і показали, як представники ТЦК ображали жінок, які були у цій же групі порятунку тварин. Вони й виклали відео у мережу. Повний матеріал далі.
Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину, да. І ось деруться, і ось деруться.
Не трогайте її.
Да, працівники ТЦК, давайте нам людину нашу.
Так, подивіться, він п'яний.
Вийди за ворота.
Порушення прав.
Ви порушаєте.
Це
Вийшли звідси за ворота.
Вони п'яні, вони п'яні, подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
порушення прав людини. І ще й п'яні. Молодці. Прикольно, молодцы, мальчики, молодец, молодец.
Ви
Отлично.
Чекай, військовий удар.
Ну, блядь, дав на,
Що ви робите? Снимайте, снимайте.
Молодець.
Вы как со мной разговариваете?
блядь, ти в рот, нахуй.
Да.
Как вы со мной разговариваете?
Сука, ти як ти сьогодні зробив на частина, блядь?
Как вы со мной разговариваете?
Я зараз розговаривати, що ти, блядь, говорити, оті йоб чоловіка, блядь.
Выпустите, выпустите, выпустите нашего человека.
Я зараз випущу, блядь.
Выпустите. Вы не имеете права.
Я тебе випущу.
Вы не имеете.
Йди звідси, на.
Вы не имеете права удерживать.
Ти ще раз дар двері, я тобі заб'ю, блядь.
Це працівники ТЦК.
Не умеете.
Місто Москва.
Пана ти в рот, на.
Да.
Вас, сука, йди там хуй, блядь, на.
Да. Це працівники ТЦК на підняли руки. Ми визиваємо поліцію.
Мы вызываем полицию. Все, вызываем полицию.
Отак працює ТЦК в нас, да. Крадуть людей непонятно і що роблять, да. І ще й п'яні ходять на роботі. Да.
Зараз в следующий раз, блядь, зараз, блядь, чому роз...
Все, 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 вызываем полицию, вызываем полицию.
А в Україні війна, да, ребята?
Вже.
Жінки стверджують, що представники терцентру були також на підпитку, і вони замість пояснень отримували лише образи на свою адресу. Одну з дівчат нібито навіть вдарили. Працівники ТЦК, перебуваючи у нетверезому стані, ображали Юлію та Олену, ображали людей, які щоденно, перебуваючи під обстрілами, рятують життя тварин із зони бойових дій. Зараз це Часів Яр, Курахове, Куп'янськ. Зокрема, Юлії дав ляпаса один із працівників ТЦК. Перше, що обурило, це те, що цієї людини, водія, немає в цьому ТЦК, на що дівчата викликали слідчо-оперативну групу, щоб заявити про зникнення людини. Вдруге, обдурили, попрохавши видалити відео негайної поведінки працівників ТЦК в обмін на виконання закону, вручити повістку та відпустити за місцем проживання. Крім того, дівчата стверджують, що їх обдурили і втретє, сказавши, що доправляють водія В'ячеслава в Яворів поставити печатку та відпустять із повісткою додому. Натомість тепер кажуть, що він у Моршині. Але на цьому скандал не вщух. Активісти кажуть, що їхній волонтер від проходження ВЛК відмовився, і втім йому довелося пройти комісію, на якій його визнали придатним. Де чоловік зараз, ніхто не знає. У Львівському ТЦК теж не змовчали. Там заявили, що поведінку своїх працівників засуджують та розпочали службову перевірку. Мобілізацію чоловіка визнали, втім зазначили, що жінки самі спровокували конфлікт такого масштабу.
Дві громадянки, які супроводжували військовозобов'язаного, систематично провокували військовослужбовців на конфлікт. Таким чином перешкоджали військовослужбовцям у виконанні їхніх службових обов'язків. Поведінку військовослужбовців засуджуємо.
Користувачі мережі у виправдання ТЦК не вірять і вимагають оприлюднити результати перевірки. Не мовчать і військові, бо вони на собі відчувають, як такі ситуації впливають на психоемоційний стан українців.
Це елементарно вчора ввечері зайшов після служби в Велмарт купити продуктів. Та йду з корзиною собі, просто йду собі спокійно возле рядів, там то сюди. Тут дитина. Чую, таким голосом каже: Воєнкомат, блядь. Я розвертаюся, я дивлюсь, їй років 8. Вона на мене глянула, засупила брови і пішла. Я в шокі. Дитина 8 років. Фраза. Воєнкомат, блядь. Фу. Я хотів їй сказати, що я не воєнкомат, там я не знаю, але мені кажеться, тій дитині було байдуже, блядь, воєнкомат я чи ні.
І поки українці не відійшли від цього скандалу, в мережі з'явилися ще одні обурливі кадри із Одеси. На відео двоє чоловіків у військовій формі намагалися силоміць запхати цивільного чоловіка у бус. Поспостерігати за скандалом одразу зібрався натовп. І в цей час чоловік кричав про допомогу та простягав руку, аби інший йому допоміг вибратися із бусу. Проте військові не відпускали чоловіка і стримували його за тіло і ноги. Врешті-решт цивільному вдалося вибратися. І згодом в ТЦК офіційно повідомили, чому пакували чоловіка в бус. Як виявилося, цей чоловік, що був присутній на відео, вже був в одному із ТЦК міста Одеси, звідки втік під час проходження медичного огляду. Даного громадянина було виявлено військовослужбовцями і було викликано поліцію для затримання та доставлення в відділ для подальшого проходження ВЛК. Проте громадянин почав ображати військових та застосовувати фізичну силу до військовослужбовців. На превеликий жаль, відео, яке опубліковане в телеграм-каналах, показує лише те, що вигідно для російської пропаганди, і не демонструє поведінку громадянина та не дає аудиторії повної картинки про причини конфліктної ситуації. Саме так повідомили у ТЦК та СП Одещини. Однак це далеко не перший випадок, коли під час війни мережею розлітаються відео з подібними методами мобілізації. В березні з'явилося відео камер спостереження, на якому також у Львові чоловіки у військовій формі силоміць затягували перехожого в мікроавтобус. Його оприлюднила в інстаграм дружина затримуваного Віолета. Вона стверджує, що її чоловіка просто викрали, а повістку вручили заднім числом. До речі, він також волонтер.
Але є історії, коли від нападників відбиваються самі працівники ТЦК. Як от 7 березня у Чернівецькій області чоловіки із сокирами напали на працівників ТЦК та їхнє авто. Згодом обидва обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Проте ми маємо розуміти, що ані такі випадки, ані силова мобілізація неприпустимі. У першу чергу всім слід пам'ятати, що в країні війна, а такі інциденти лише на руку ворога. Ну а ви свої думки пишіть в коментарях. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.